В умовах дистанційного та змішаного навчання дітям вкрай не вистачає спілкування та рухової активності. У невеликому місті Рені, що на Одещині, громадська організація створила для дітей можливість займатися найкрасивішим видом спорту. Вони ходять під вітрилами. Яким чином це вдалося? Про це ми дізналися разом з нашими колегами з видання «Одеське життя». На півдні Одещини вже 12 років активно працює громадська організація «Ренійський районний яхт-клуб «Дунай», який очолює Олексій Андріанов. Дорослі досвідчені яхтсмени передають свої знання дітям. Парусним спортом у місті Рені на безоплатній основі займаються 40 школярів. Наявність бази, човнів та активно працюючої громадської організації яхтсменів дала підставу відкрити у Рені філію Одеської обласної дитячо-юнацької школи з вітрильного спорту. Заняття з дітьми почала вести досвідчена яхтсменка Валентина Кеба. Взимку вона читає теорію у класі, а починаючи з квітня діти тренуються на воді. До проведення тренувань підключаються досвідчені яхтсмени. Як казав Володимир Булгаков, його заворожує поєднання води і вітра, подобається дружня атмосфера і порозуміння з однолітками та старшими яхтсменами. Як каже Діана Золотухіна, треба не лише навчитися керувати яхтами, найважливіше – це розуміти і відчувати вітер. Юний яхтсмен Архіп Какаранзе ходить під вітрилами лише на літніх канікулах, коли приїжджає в Рені до бабусі. Сам він мешкає в Києві, але у столиці заняття вітрильним спортом для дітей дуже дороге задоволення, а в Рені
Я навчився керувати яхтою та спілкуватися з людьми.
для дітей заняття безкоштовні. Вдячні батьки беруть участь в організації змагань, літніх походів, у вільний час допомагають упорядковувати територію. Як розповіла Діана, тренування на базі починаються у квітні. Діти власними руками роблять профілактичний ремонт яхт, вчаться користуватися інструментами. Діана, Володимир та інші старші спортсмени вже опанували 4 види яхт – «Оптиміст», «Кадет», «Луч» і яхту класа 420. Діти подякували всім спонсорам, завдяки яким вони тренуються безкоштовно. Для проведення тренувань перш за все потрібний флот. Це яхти класу «Оптиміст» для початківців. Здобувши перші знання та навички, діти переходять на кадети. Потім вчаться ловити вітер на одномісній гоночній яхті «Луч» і вже зміцнівши, як дорослі, ходять на яхті 420. За словами Олексія Андріанова, частину човнів дорослі яхтсмени придбали за кордоном за власні кошти.
Протягом дії яхт-клубу вже немало його вихованців подорослішали, і якщо для когось батьки свого часу придбали човни, то залишили їх у користування для наступних вихованців. Громадська організація уклала з власниками відповідні договори на безкоштовну експлуатацію. Як розповідає тренерка Валентина Кеба, у минулому році старший тренер юнацької збірної України Павло Донцов організував за кордоном акцію на допомогу дітям України і привіз 10 вітрил. 3 з них отримали ренійські яхтсмени, а 3 вітрила – це 600 євро.
Старт!
Минулого року громадська організація звернулася до підприємств, що працюють на території порту Рені, з проханням надати спонсорську допомогу на паливо для катерів та придбання нових вітрил. Завдяки портовим фірмам вдалося пошити 3 нових вітрила і забезпечити тренерські катери паливом. Також яхтсмени звертаються за допомогою до своїх товаришів з інших міст України та інших країн, і вони закуповують за кордоном те, що потрібно для оснащення яхт. Наприклад, Вадим Долганюк, нині чемпіон Ізраїлю, що ходить на яхті класу 420, подарував вітрило. Екіпірування для юних спортсменів та чимало обладнання вислав із Канади уродженець Рені Олександр Кротенко. Валентина Кеба та її однодумці пишаються досягнутими результатами. Внутрішні водоймища є в багатьох регіонах України. Отже, досвід громадської організації з міста Рені цілком можна переймати, щоб розширяти горизонти для дітей.